Всіх вітаю на своєму каналі Мистецтво гомеопатії. З вами я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Я продовжую знайомство з гомеопатією, з гомеопатичними препаратами. І сьогодні черга сепії. Гомеопатичний препарат сепія виготовляється з морської каракатиці. Це тип головоногого молюска. І препарат виготовлений з чорнил каракатиці. Це рідина темно-коричневого кольору, яку каракатиця використовує для свого захисту. Вона виділяє її в оточуюче середовище, в воду, коли її переслідують і коли є для неї небезпека. Сепію з чорнил каракатиці виготовляють краску. Препарат сепію в гомеопатичне лікознавство ввів сам Ганеман. Через те, що у нього був такий випадок, він лікував людину і досить довго не міг йому допомогти. Хворий був художником, і Ганеман замітив, що під час роботи художник дуже часто бере до роту кісточку, якою він малює. Це замітив Ганеман і дав йому рекомендацію цього більше не робити. Ну і через деякий час художник став здоровим, а гомеопатія отримала цінний препарат сепію. Отож, сепія – це один із жіночих гомеопатичних препаратів. Поряд з ігнацією, натрій муріатикум. Якщо ігнація найбільше підходить для підліткового віку, натрій муріатикум для жінок такого зрілого віку, то сепія найбільше підходить для жінок предклімактерія і клімактеричного віку. Ці три препарати можуть покривати 50% проблем у жінок.
Люди типу сепії мерзлякуваті, вони мерзлять, мерзнуть часто, у них дефіцит життєвого тепла, життєвої енергії. Препарат сепія називають ще поліхрестом, тому що він глибокий препарат і може вилікувати дуже багато проблем і на фізичному, і на психологічному рівні. Людина типу сепії схильна до смутку та сліз. Тобто це жінка такого меланхолійного складу темпераменту. На робочому місці це трудівниця досить вважається доброю, навіть ввічливою, а в сім'ї, в оточенні членів своєї родини вона інша, байдужа, особливо до чоловіка. Такі жінки часто розлучуються, часто приходять до розлучення, але якщо вони і навіть не розлучуються, вони живуть в постійному такому напруженні, і це напруження пов'язане з тим, що немає задоволення від життя, немає задоволення, вона, оскільки вона байдужа до свого чоловіка, то багато проблем у неї виникає до чоловіка. Або це, повторюю, жінка вже, яка розлучена, і в неї виникають там далі проблеми, або це жінка, в якої вже виросли діти, дім став пустий, і з чоловіком часто конфлікти, часто сварки, і все це має своє підґрунтя. І підґрунтя – це і є основна ключова тема сепії, це конфлікт чоловічого і жіночого початку в одній особистості. Тобто, як правило, така жінка є активною лідеркою, і вона конфліктує з активним чоловічим початком в особі свого чоловіка. І не тільки, але чоловік це найперше.
Результат цього протистояння, цієї боротьби впливає на гормональний стан жінки. Як правило, гормональний стан порушений. Порушений в сторону збільшення гормонів андрогенів, зменшення жіночих гормонів, це порушення в роботі щитоподібної залози, це періодичність, можливо бути спочатку гіпертиреоз, потім гіпотиреоз і тому інше. Така жінка, вона одночасно хоче і не хоче, а насправді боїться вагітніти. Звідси схильність до викиднів. В таких жінок, крім того, що в них міняється гормональний стан, у них може змінюватись навіть зовнішність. І фігура, і схильність носити ту чи іншу одежу. Такі жінки, вони відказуються від косметики, у них навіть змінюється тембр голосу. Ключовим симптомом для сепії на фізичному рівні є застій, стаз. Це і судин, і мислення, і спілкування, і схильність до опущення органів. Стаз цей латентний, він замаскований. Якщо лікар побачить конфлікт, нема конфлікту, немає проблем у сепії. Отже, які ж зупинюсь на фізичних симптомах або що є основними показниками для призначення сепії. Як я вже сказала, це всі періоди в житті жінки. Якщо почати з перших таких періодів, це місячних, то показником для сепії або приводом подумати про сепію може бути те, що перші місячні, або коли місячні відбуваються, перший день виділення йдуть не кров'яні, а коричневі. Ну, схильність до таких от виділень. Другим, одним із теж основних таких фізичних показників для сепії – це приливи. Приливи, їх особливістю є те, що вони можуть виникати в кінці робочого дня або вночі. Тобто, коли вже потрібно відпочивати.
Інші проблеми пов'язані з маткою. А що я маю на увазі, це такі різні види стріляючих, колючих болей в ділянці матки, в ділянці вагіни. І вони мають схильність віддавати в спину, в пупок, тобто знизу вверх ідуть. Такі простріли. Дуже, дуже часто у жінок такі симптоми є. Інші симптоми – це головні болі, які можуть з'являтися і з початком клімактерію, і просто з початком місячних. Ну, таку схильність може жінка замічати. Це і підвищення артеріального тиску в предклімактерій і в клімактерій, це випадіння волосся, це збільшення ваги, зміна текстури шкіри, емоційні проблеми, це схильність до апатії, це до депресії, це схильність бути наодинці, це схильність до байдужості і особливо до байдужості до своїх рідних, найрідніших. Проблема сепії не в тому, що вона там байдужа зовсім до своїх рідних дітей, в тому числі, і чоловіка в тому числі. Проблема в тому, що у неї зникає енергія. У неї зникає енергія включатися в життя своїх найдорожчих. Далі йдемо. Наступний симптом – це пігментація. Для жінок і людей типу сепії пігментація, значить, дуже важлива, тому що такі жінки схильні до пігментації, в них досить багато пігментних п'ятин, які можуть виникати вже після 45 років і раніше. І що характерно, що, наприклад, які я задаю запитання, коли я підозрюю сепію, чи була пігментація ділянки живота під час вагітності. Як правило, в таких жінок під час вагітності ділянка живота, шкіра живота має досить значну пігментацію.
Наступний симптом – це закрепи. Закрепи або навіть і проноси, або чередування того-того. Особливо закрепи, які починаються, які мають місце, які дуже виражені під час вагітності. Токсикоз. Токсикоз вагітності, особливо нудота. Ну, в багатьох жінок присутній токсикоз, і в тому числі і нудота, але ну, в багатьох це проблема до 3-4 місяців вагітності. І все. А для жінок типу сепії ця нудота продовжується до крісла пологового залу, тобто до останнього дня. Притом не переносить запах звареної їжі. Взагалі запах їжі викликає таку нудоту. Це, ну, один із таких теж ключових симптомів сепії. Наступний симптом – це лейкорея або білі. Такі жінки дуже схильні до виділень і при цьому можуть спостерігатися болі в ділянці спини. Також сильний запах сечі теж може бути один із симптомів сепії. Один із симптомів сепії, і теж один із ключових, це випадіння матки. Випадіння матки, випадіння вагіни, особливо в предклімактерії або клімактерії. Я ще раз наголошую, що цей період для жінки, він так важливий, і для жінок типу сепії тут виникає багато проблем. Отже, випадіння матки. Місячні кровотечі, які виникають в предклімактерії, емоційні проблеми, як я вже сказала. Також шкірні висипи. Ну, вони вже можуть бути незалежні від гормональних періодів, але досить часто я особисто призначаю при шкірних висипах сепію. Що характерно має бути? Як правило, це одинокі ізольовані висипи, вони нагадують такі лишайні висипи, окраски такої коричневаті чешуйки, і що характерно для сепії, це в центрі цього висипа просвітлення.
Отже, я постаралась розкрити тип сепії, розкрити проблеми сепії, як і на психологічному, так і на фізичному рівні. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментар. Коментарі дуже важливі, адже весь мій контент направлений для того, щоб знаходити однодумців і спілкуватися. Отже, як завжди, далі буде. Всього вам доброго, будьте здорові і далі буде!